Якщо ви ветеран чи ветеранка і ваше житло знищене через бойові дії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ви можете отримати житловий сертифікат у рамках програми єВідновлення та придбати нове помешкання. Пріоритетне право на отримання сертифікату мають В П О з-поміж учасників бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, родин загиблих захисників і захисниць України, військові, які проходять службу за мобілізацією. Щоб отримати житловий сертифікат, треба виконати п'ять дій. Перше. Подати повідомлення про знищене житло через застосунок або портал Дія, ЦНАП чи нотаріуса. Друге. Подати заявку на компенсацію у вигляді житлового сертифікату також через Дію, ЦНАП чи нотаріуса. Третє. Під час подання заяви на єВідновлення вказати, що у вас є пільгова категорія. Підтверджуючі документи потрібно надати комісії. Четверте. Комісія місцевої влади підтверджує факт руйнування житла та визначає суму сертифікату, та комісія ухвалює рішення про нарахування компенсації. Інформацію про це ви отримаєте в застосунку Дія. П'яте. Після того, як ви отримали довідку В П О та житловий сертифікат в Дії, забронюйте кошти в Дії, щоб отримати нове житло.